Що хоче Бог. Він показував Боже царство, він показував, які мають бути стосунки в цьому царстві. Він, врешті-решт, став тим жертвою викуплення для того, щоб з собою весь світ примирити. Воля була спасіння Ізраїля. Але кожен виконував це по-різному. Так само і в нас зараз кажуть: ідіть, звіщайте благу звістку аж до краю землі. Але всі роблять це по-різному. Прославляйте Бога в своїх тілах, але кожен це робить по-різному. <clears throat> Так кожна церква також має своє призначення. Я коли спілкуюся з різними церквами, є церкви, які знайшли який підхід. Вони йдуть до залежних людей, які там чи алкоголізм, чи наркоманія, вони їх в реабілітаційні центри поміщають, працюють з ними, допомагаючи їм з'єднатися з Христом для того, щоб прийшло звільнення. Хтось до будинки милосердя відкриває, де обездолені люди з проблемами, вони їм допомагають. Хтось дитячі будинки відкриває, оцих дітей-сиріт, їх усиновлюють і їх виховують. Кожен по-різному. Хтось <clears throat> формує групи прославлення і в інтернеті просто прославляється Бог, звучить з усіх каналів. Хтось проповідує через інтернет-канали, і люди чують це слово, і воно розповсюджується. Кожен робить це <clears throat> по-різному. І ми <clears throat> повинні знайти своє. Розумієте? Ми не повинні сказати так, давайте будемо робити як оті, або давайте як оті. У нас є своя територія, свої люди і розуміння того, хто ми є і як ми маємо робити. <clears throat> Оце ми їздимо. Це ми хорошо робимо. Поїхали в Тальне, хорошо? Поїхали в Ватутіно, хорошо? Я ще в Умані була, це хорошо? До нас приїжджають, це хорошо? Це добре, це добре, це є спілкування, це є запозичення досвіду. А що ми з цим далі маємо робити? Звичайно, ми маємо це адаптувати до наших умов, до наших можливостей і це використовувати і робити. Щоб ми не були, знаєте, просто туристами. Поїздили, поїздили, і тут нічого не робиться. Да? Ми маємо це робити, тобто виконувати <clears throat> волю Божу, знаходити свій шлях, як ми це будемо робити. Навчатися – це хорошо, навчатися – це чудово. Але навчившись, треба вже практикувати. Хто вже хоче практикувати те, що він навчився? Слава Богу! Слава Богу за цих посвячених людей, які чогось навчилися, і вони вже хочуть це застосовувати в житті. Застосовувати це в житті. <clears throat> Для того, щоб прославлявся Бог. Знаєте, просто <clears throat> отак казати, Ватутіно класне прославлення.
А у нас не класне. Можна так сказати? У нас класне прославлення. А хтось каже: "А ні, от давайте ми запросимо піаніста. Давайте піаніста запросимо. Давайте. А ще приїжджає Кирил, пастор Кирил Стальнов. Він проповідує. Давайте будемо запрошувати на всі служіння Кирил". І таким чином ми там піаністів запрошуємо, там гітаристів запрошуємо, там проповідників запрошуємо. Будемо просто збиратися на зібрання, позбираємо гроші і будемо цих людей запрошувати, тому що їх треба благословляти, і будемо казати: "Вау, яка в нас крута церква". Так має бути?
Ні.
Правда ж не так має бути. Правда ж не так має бути. Ми маємо навчитися співати. Ми маємо навчитися молитися. Ми маємо навчитися проповідувати. Ми маємо навчитися завойовувати нові душі. Ми маємо це робити. Це треба брати і застосовувати. Це є воля Божа, щоб кожен щось на своєму місці <clears throat> зробив. І ви знаєте, говорили вчора якраз, і сьогодні мені хочеться це місце так сказати, що я, залишаючи заднє, прориваюся, рвуся, намагаюся вперед іти до пізнання, до вдосконалення далі волі Божої. Тобто процес. Процес. Це не робиться в один момент. Не робиться одночасно. Отак. Вчора ми отак співали, да? А сьогодні ми вже супер-пупер. Це процес. Ми тренуємося, ми вчимося. Ми вчора проповідували російською мовою, сьогодні ми вже українською, ми тренуємося. Ми молилися російською мовою, чи там ще. Тобто йде процес, йде процес росту, йде процес. І ви знаєте, <clears throat> що може гальмувати оце виконання, або не то, що виконання, тобто, коли ми вчимося, вчимося, а не використовуємо страх, страх, страх невдачі. Страх, а вдруг в мене не вийде, а вдруг не вийде. А що тоді буде? А це ж стидно, а це якось незручно, а це що подумає. І ми тоді що намагаємось робити? А краще нічого не робити. Ну, а тоді ж не стидно, а тоді ж не страшно. Хай хтось робить. І от слава Богу за тих, які беруть на себе цю сміливість і починають щось робити. Може, не виходить зразу, не виходить з першого разу, але люди беруть на себе сміливість і починають робити, брати відповідальність. Да, страшно, да, буває боляче, да, бувають розочарування, да, бувають невдачі. Але люди беруть на це і починають робити. Я хочу сказати, <clears throat> що Бог то все це знає. Ви що думаєте, що він стоїть і думає: "Ох, сьогодні була така, завтра така досконала стала, ах, вона не досконала"? Бог знає. Коли ми дивимося Писання, був такий учень, дуже наближений до Ісуса, Петро, гарячий. Знаєте, скільки він дров в свій час наламав? <clears throat> Але ви знаєте, скільки він людей привів до Христа? Скільки він всього зробив? А дров наламав немало. Хочу йти по воді. От я все, я хочу йти по воді. Хорошо, Ісус каже, йди. Він по слову йде. А тоді що він бачить? Хвилі, обставини, вітер. Вау, злякався і почав тонути. Ну, Ісус, як то кажуть, врятував. Тобто, прийшов досвід, не відводь очі від Христа. Сказав тобі Ісус, іди і роби. Через отакі помилки приходить формула успіху. Як треба і як не треба робити. Якщо нічого не робити, не прийде успіх. Не виробиться ця формула, як в нас має це бути, <clears throat> як має робити. Були в нього ще й такі. <clears throat> Ісус, як наближеному, каже, мені треба постраждати. Я маю померти за гріхи людства. Що Петро? Свой же чоловік. Та зачем тебе це надо? Да не буде тобі таке. Тобто, і той йому каже, відійди від мене, сатана, ти для мене спокуса. І такі от речі він каже, всі отрекуться від тебе, в тебе там багато учнів, да? Вони всі від тебе можуть відректися, а я ж від тебе ніколи не відречуся, я ж тут такий самий-самий крутой. І що робиться? Не, півень ще не прокукурікав три рази, він від нього вже відрікся. Але це, Ісус це бачив, Він каже, я молився, щоб не оскуділа твоя віра. А тоді, коли вже Христос був розп'ятий і так далі, що почав робити Петро? Він повернувся до свого діла, до свого ремесла, пішов ловити рибу. Йому вже, як то кажуть, це діло, устав він від цього всього. Але ми знаємо, що Ісус його покинув. Ісус покинув його, сказав, ти негодний. Ні?
Ні.
Ні. Тому що Слово Боже каже, праведник 7 раз упадет. Угу.
Встане.
І встане. І він піднімався, він каявся і йшов. І багато чого було зроблено через Петра. Багато прославив він Господа, багато людей навернулись до нього. І Ісус йому казав, ти тільки, давайте я вам це прочитаю, Івана 14, перший вірш. Хто мені вміє читати? Івана 14, ось його я читаю з 13-го.
Чути так?
Не чути.
Той каже: ти покладеш своє життя за мене? Ісус питає. Істинно, істинно кажу тобі, що півень не заспіває, як ти тричі мене зречешся. А Ісус йому каже: нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога, віруйте також в мене. Ви знаєте, цим Він хоче сказати, що, щоб які б не були ситуації, що в тебе не сталося, ви вірте в Господа, ви покладайтеся на Нього, ви довіряйте Йому. Він знає, що ми можемо впасти. Він знає, що ми можемо помилитися. Він знає, що в нас можуть бути якісь недосконалості. Але Він каже, ти залишай заднє, іди. Іди вперед, іди роби. Іди рухайся. <clears throat> І я ж кажу, через такі невдачі виробляється формула успіху. Як треба і як не треба робити для того, щоб якесь служіння чи та праця, до якої закликає нас Господь, відбулася. <clears throat> Що ще в нас може бути? Яка ще проблема? Крім страху, невдачі. Лінь. Лінь. Знаєте, є така притча про таланти. Пам'ятаєте, коли господар відправляється в далеку країну. І от сидять отако слуги, образно. І він каже, оце тобі даю 10 талантів. Ну, будемо казати, 10 доларів, к примеру, да? Ну, візьмемо такі. Тому 5, а тому 1. І каже, поки я повернуся, треба їх використати, щоб був якийсь мені з цього зиск. Тобто вони слуги, вони раби. Я даю завдання. Ідіть і робіть. Один прийшов, приходить на ринок, да? Каже, куплю я квочку, куплю десяток яєць. Купив квочку, купив десяток яєць, образно кажу. Вилупилися курчата, курчата виросли в курей, він це продав, сам мав, і ще коли повернувся хазяїн, він каже, ось я ще примножив те, що ти дав. Другому дав там 5, наприклад, талантів. Він пішов, наприклад, накупив картоплі, посадив, виростив, продав і також отримав від цього зиск. А один був, який так, йому дали талант. Він каже, ага, а вдруг в мене картопля не вродить, а вдруг курка не знесеться, а вдруг курка здохне. А це ж треба турбуватися про щось, це ж треба її чимось годувати, це ж ту картоплю треба підгортати, це треба щось робити. Я заховаю, а він коли прийде, я собі віддам. І що він сказав? Лукавий і лінивий раб.
Ви розумієте, нам теж Бог дає певні здібності, певні таланти, певні нахили. І Він чекає, що ми, як діти Божі, прийшли, і ми будемо для Його царства, ну, це все застосовувати. Хтось каже, я не вмію грати. А тоді бере і починає вчитися грати. Хтось каже, та я не співаю, як мені Люда казала, да? Чи Надя, ну що там колись співали, да? Але вони беруть, вдосконалюють і вони вчаться співати. Хтось каже, я не вмію молитися, але починає б, м, докупи зв'язувати слова і вже може за когось помолити. Хтось каже, я не вмію свідчити. Але він бачить, як Бог діє в його житті, і приходить і розказує, а я оце ходжу в церкву, оце ми молимося за це, і в мене отак, і отак, і отак. І це він використовує. А є прийшли, послухали і пішли. І Бог свій час спитає. Ви знаєте, так само є притча <clears throat> про те, що у одного батька було два сина. Він запрошує його працювати винограднику. Виноградник – це те, що може принести прибуток. Треба працювати там. І один каже, да, я піду, алілуя, батько, я тебе люблю, я для тебе посвячений, я буду ходити в церкву, я буду служити, я буду працювати, я буду робити. Сам не пішов. Тому що каже, далеко живу, корова здохла, бур'яни заросли, нам що таке, мені не до того. Другий каже, не піду я ходити в вашу церкву, не піду я в той виноградник, не хочу я, не хочу я. А тоді подумав, покаявся і прийшов і каже, що я можу робити? Скажіть, там написано, хто догодив батькові? Той, який пообіцяв, казав, алілуя, буду, да, хорошо, я тебе люблю і так далі, і нічого не хоче робити. Чи той, який казав, не буду, а тоді прийшов і слухає Слово Боже, розказує Слово Боже, молиться, підмітає, посуду миє, ну, все, що треба, в чому є тільки потреба, бере і робить. І оце, ви знаєте, оце таким чином твориться воля Божа. Тому що ми про волю Божу думаємо, це таке глобальне-глобальне, а оце глобальне складається з поступового руху. І ви знаєте, перша ступінь яка? Не хочу, не буду, не вмію, не знаю. Угу. Всі це проходили в свій час. Не хочу, не буду, не вмію, не знаю. Всі це проходять, так. Да. А тоді йде, я спробую, я повчуся, Процес. А тоді, о, в мене вже виходить. А тоді ти вдосконалюєш, що це виходить, а тоді кажеш, в мене вийшло. І оце є оцей от рух. Це є наш отой шлях до успіху, шлях до виконання волі Божої, до того призначення, яке нам Бог дав. Це є процес. Це є процес, це не робиться в один момент. Ви знаєте, у нас <clears throat> вчора, коли було у нас служіння, приїжджав пастор Кирил, він питає, що у вас нового? Я так прикидаю, скільки він нас не був? Півтора місяці, більше?
Десь так.
Десь так, да. І дивлюся півтора місяця і кажу, у нас вже є екран, і у нас Саша навчився показувати всі ці слова. Він колись вмів це? Ні. Але він брав, вчився. Тамара навчилася набирати ці слова. Теж казала, не буду, не вмію тебе. Але бере, вчиться. Дівчата стали мікрофон, не вмію, не вчуся, боюся, боюся. А тепер кажу, дайте, дайте. Тобто йде процес. Сережа отримав цей пульт, схопився за голову і сказав, я нічого в ньому не розумію. <clears throat> Да. Але тоді брав, починав вчитися, і вже у нас пульт є. Тобто, ви розумієте, я подивилася, за ці півтора місяці у нас з'явилися мікрофони, у нас група прославлення вийшла на сцену, у нас сміливість появилася в запису, ви розумієте, у нас є людина, яка вже контролює цей процес, пише, да, ми вчимося, да, у нас щось виходить, щось не виходить, але йде процес. І запис є, і у нас пульт є, і мікрофони у нас є, і слова у нас є, і проектор є. Це процес відбувається. А я українською мовою проповідую. Це теж процес. Це теж процес. Ви розумієте? Саме головне нам почати рухатись. Почати рухатись. І тоді воно йде, йде, йде. Що нам треба? В чому вдосконалюватись, я вам скажу. Молитва. Молитва. У нас мало ходить людей на молитву. Ви знаєте, вчора була така молитва, що у нас <clears throat> пастор Кирил голос потеряв. <clears throat> Так ми за Україну молилися. А уявіть, коли молиться не п'ятеро, шестеро, семеро, а коли і вдома моляться, і в церкві збираються, всі разом моляться. У нас є вже зачатки дитячого служіння, у нас є зачатки наставництва, коли ми хочемо новонавернутих людей трошки їм роз'ясняти Слово Боже. Тобто рух іде, рух іде. І це слава Богу, значить, ми намагаємося вступити в виконання волі Божої і виконувати те, що Він хоче. Що може нас гальмувати в цьому? Це я вже буду Рухатись. Це, перш за все, легковажність буває. Знаєте так. Ну, прийшов, прийшов, не прийшов, не прийшов, ну і ладно. Ну, зробив, зробив, не зробив, ну і ладно. Це легковажність. Друге, дуже, це те, що я вважаю особливо нас, це невірство в свої власні сили. Ви знаєте, мене так засмучує, коли ми приїхали десь звідкилясь і кажуть, а, у них так гарно. <laughs> Ну, а в нас теж гарно, тільки в нас по-своєму гарно. І якщо ми можемо зробити щось краще, то ми беремо, закатуємо рукава і робимо щось краще. Правильно? Робимо, робимо, стараємося в цьому робити. <clears throat> Нема у нас якоїсь апаратури, то ми шукаємо для того, щоб вона була, для того, щоб покращити. Ви знаєте, є в церквах дуже такий хороший звичай, дуже хороший звичай, правило таке можна сказати. Коли людина вступає в якесь певне служіння, дається такий випробувальний термін. Якщо людина себе посвячує, якщо людина намагається вдосконалювати, якщо вона намагається розвиватися, через певний час на неї покладають руки і кажуть, ти тепер відповідальна за цю ділянку. Тому що ми можемо помилятися, ви розумієте? Можемо сказати не моє. Я вам скажу чесно, я колись займалася дитячим служінням. Мені це, я сама педагог, да? Я сама педагог. Но воно мені не пішло, не через те, що я не вмію чимось займатися, я все життя цим займалася. Але от в церкві в мене більше, як то кажуть, серце лежало до інших служінь. Тобто кожен шукає свій дар, свій нахил, своє призначення, як він може бути корисний в царстві Господа. Що я хочу останнє нам сказати, останнє сказати. Надихнути для чого? До чого? Щоб ми пам'ятали, що у Господа є плани на наше життя. У Господа є воля, блага, угодна і досконала. І кожен з нас на своєму місці може зробити оту частинку для того, щоб це було виконано. Якщо ми хочемо і розуміємо, що Господь хоче, щоб всі люди спаслися, наприклад, я глобально беру проблему, да? Ми молитися можемо за людей? Можемо молитися за людей? Можемо. Ми можемо їм свідчити? Можемо. І ви знаєте, отак як кожен зараз, хто займається маринуванням помідорів, всі знають, мають бути три інгредієнти. Соль, Уксус і вода. І сахар, да, сахар. Соль, сахар, уксус, вода, да. А далі ті додають таке, ті додають таке, і кожного свій якийсь коронний рецепт, що в нього виходить. Так само є отакі, як то кажуть, незиблемі істини, що нам треба йти проповідати Євангеліє. А як ми це будемо робити? Яким чином? Як Слово Боже каже, щоб ми прославляли Бога. Як це ми будемо робити? Чи такими інструментами, чи такими піснями, чи голосно, чи швидко. Саме головне, ми будемо робити це від серця. Саме головне, ми будемо робити це для людей з любов'ю. І це буде для Бога саме цінне і саме важливе, щоб ми все, що робили, ми все робили як для Господа від щирого серця. І нехай Господь торкається сьогодні кожного із нас, щоб ми розуміли, що ми важливі в Царстві Божому, щоб ми розуміли, що ми важливі в церкві, що у Господа є свої наміри для нас, і Він може через нас бути прославлений, і через нас може бути виконана Його воля. І коли ми молимося, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, то ми молимося: Господи, відкрий мені моє призначення, відкрий мені Твою волю, що я можу зробити для спасіння людей, що я можу зробити для того, щоб церква була в атмосфері праведності, миру і любові, щоб люди, коли приходять, вони відчували цю атмосферу. А що я можу зробити, щоб було помазання? Ми всі розказуємо про помазання, як це класно, коли так помолився, і люди враз зцілилися. А помазання залежить від кожного з нас, які ми приходимо на це зібрання, з яким серцем ми молимося. Так що давайте ми будемо в цьому зростати, в цьому укріплятися і пам'ятати, що не треба боятися. Помилялися всі. Хто нічого не робить, той не помиляється. Через ці помилки приходить досвід, але і приходить формула успіху. Давайте будемо рухатися з Господом, і нехай Він нас укріпить і допоможе в цьому. Амінь.
Амінь.